Водій на сьогоднішній день, він вважає, що він може і послати тих пасажирів дуже далеко, і ще щось зробити. І бувають такі випадки, коли і застосовують якісь фізичні вправи до пасажирів. З першого дня нового року департаментом буде постійно спільно з Укртрансінспекцією виїжджати по всіх автобусних маршрутах, будуть робитися рейдові перевірки з метою, щоб все-таки навести той лад і якимось чином повисити ту культуру обслуговування з боку водіїв. І все-таки від вас, як власників і директорів тих підприємств автотранспорту, пасажир – це основа, пасажир – це саме те джерело, звідки ви на сьогоднішній день отримуєте свої доходи. Пасажир просить, щоб була відповідна інформація про вартість проїзду в салоні зазначалася. Крім того, пасажири просять, щоб були зазначені чіткі розклади руху, тобто час відправлення від початкової хоча б до проміжної зупинки і час відправлення з кінцевої зупинки. Тобто в такому ракурсі, я думаю, що ми це будемо вимагати від перевізників. Крім того, мають бути в кожному автобусі зазначені телефони гарячої лінії. Це як телефони ваші перевізників, і так телефони безпосередньо нашого департаменту. Я є і в соціальних мережах, і в Facebook. Будь ласка, давайте інформацію. Ну, інформація мені потрібна. Дата, коли це було, на якому маршруті і номер автобуса. То вийшли АМ 01 там.
І дата.
І дата, коли це було, і бажано на якій зупинці. Все. Більше мені нічого не потрібно буде.
У нас виконком прийняв міський рішення, що піднімаються тарифи у міському транспорті. Я так розумію, що це стосувалося тільки міського транспорту, тобто маршрутів, у яких двозначний такий там 26, номер 11, одиничка, а не трьохзначний, тобто не приміських. Чому разом з тим приміські маршрути теж автоматично підняли ціни?
6-го, це у нас червень 2014 року, тобто перевізник міг підняти вартість квитка, зробити її більшою, ту, яку ви зараз платите, наприклад. Але цього не робили, якщо хочете, я вам попробую обґрунтувати або моє бачення, чому так відбувається. Тому що коли ви, у нас по місту рухаються як приміські маршрутки, так і міські маршрути. Якщо людина буде знати, що приміський маршрут, і в нього там проїзд коштує 4 гривні, а у міського коштує 3 гривні, то я буду вибирати, або де буду їхати на міському, буду чекати міський транспорт. Тому не будемо казати, що це є хитрість, це просто є ринок. Тобто люди, приміські перевізники, вони нормально розуміють, що якщо є проїзд 2,50, то вони собі встановлюють також ціну 2,50, мають право зменшувати ціну. Бо могли б вони ставити 4,50.
Тому підняли, скажімо так, міські до 3 гривень, ну підняли і приміські. Ну в чому проблема?
Ми палимо, держава нам продає паливо по європейських цінах. 1 літр, 1 долар або 1 євро. І ми це купляємо. Колеса ми теж купляємо дорожче, ніж купляють поляки, чехи чи венгри. Вони нам продають і ще на таможні на все накручують мито, і ми плюс до тих цін на самій вершині, які тільки можуть бути у всій Європі, наші запасні частини. Рентабельність автобуса тільки буде туди, коли ми будемо з лінії привозити за 2000 гривень. А якщо за 2000 гривень, і якщо цей проїзд буде 2,50, це ми повинні перевезти скільки людей? 1000 чоловік. А якщо ця вмістимість автобуса має 25, і він має 8 рейсів на день, скільки ми можемо зібрати грошей? 900. Скажіть, будь ласка, ми 1000 за заправку, 900 за послуги наші. Наші водії без зарплати йдуть додому. Ми розуміємо і не плачемо. Настала така пора, що ми цей рік прожили. Я молився, дякував Богу, що я його прожив.
Коли буде достойна заробітна плата водію, то ми можемо спитати його і за поведінку, і за паління, і за телефон, за все інше. А коли нема зарплати, за 10 гривень відпрацювавши день, іде додому, кого ми не дамо на місце його, нікого не знайдемо. Як ми можемо його запитати? Не можу запитати. А сьогодні наш тариф найнижчий в пострадянських державах, найнижчий тариф на кілометр пробіга чи там по місту, будемо так казати. Тому що ну, так питання ставить наша держава.
Діло в тому, що і на міські, і на приміські занижений тариф. Ну, ми прекрасно розуміємо наших пасажирів, я маю студентів, пенсіонерів, робочих, які зарплат ми не можемо. Чому у нас зараз дуже требують, щоб автобуси були шикарні, євро. Щоб купити автобус, я приклад привожу Польщі. В Польщі євро, кілометр, євро, кілометр, і зарплата євро, і пенсія євро, і все до євро відноситься. А в нас все виходить, якщо резина, то у нас по євро, якщо автобус, то у нас по євро, а як тарифи, то по гривнях. От у нас така проблема.
Якщо ми не будемо вчити, ну ви не будете вчити ваших водіїв, все ж таки вести себе нормально, то зал тут буде збільшуватися.
Може, я неправильно висловився.
Скажіть, які ваші, от, якщо будуть систематичні порушення вашими водіями, які будуть зафіксовані, які ви будете методи впливу? Тобто, я так розумію, що одне попередження це рахується, а інше, мабуть, потрібно.
Я про це сказав, коли я нагадав, що в мене за рік 20 чоловік звільнив і 20 прийняв на роботу. Але я прийняв не краще, ніж ці, розумієте? Якби стояли в черзі люди, якби була достойна зарплата, стояли б достойні фахівці.
Квитки, на яких написано 2,50, вам їх продають про 3. Правильно?
2,50, вони закупаються в типографії, з тієї сторони на квитку пишеться перевізник. Вони реєструються в податковій, і поки ці квитки не випраються, ми їх не продамо, вони ж коштують гроші, нам же їх ніхто з вулиці.
Переоцінюємо, це папірець.
Цей папірець, він коштує гроші, поки ми...
4 роки тому ви їх купували.
Так, але ж за рік можуть 4 рази поміняти ціну.
Та яка різниця, ми закупляються мільйоном, тому що типографія друкує.
Так вони їх ну, так треба було.
Зараз кожен перевізник...
Є білетний обліковий лист, в якому записана ціна квитка.
Да.
Там написано 2,50, а він коштує 4.
Зараз підняли тариф 30 числа, типографія не працювала. Зараз, навіть якщо ми їх вже відпрацюємо, тільки з понеділка почнуть типографії привозити нам нові квитки по 3 рублі. Але ті квитки, які були навіть мільйон закуплено, їх треба відпрацювати, тому що вони зареєстровані в податковій інспекції.
А як ми їх відпрацьовувати, якщо їх ніколи ніхто не дає? Тобто я приходжу.
То є закон по требуванню, спитали квиток, вам їх видали.
Наши водители такие же, как и вы. Они гавкают на вас, вы на них. Вот это перевізник сказал.
Ну ви ж так само до нас звертаєтеся.
Вы людей за собак считаете, вот и возите как собак.